Чому це обов'язково потрібно знати саме тобі? Я пригадаю нещодавний випадок з консультації. У людини місяць був у близнюках, що зазвичай говорить про легкість, комунікабельність і відкритість до спілкування. А почали це описувати, а клієнтка здивувалася, відповіла: "Ні-ні, я зовсім не така, я закрита, замкнута". Не говорить про свої фінансові проєкти і чи бажання, щоб їх реалізовувати. Один аспект — і все змінюється. У чому ж справа? Вся річ у аспекті місяця. У її місяця в близнюках був напружений квадрат до Сатурна. Що це означає? Сатурн тоді як блокатор, він дає підвищену чутливість до образ, що змушує людину закриватися, створює відчуття такої закритості, куди ховатися, емоційний стан. Людина сама себе закриває від світу, несвідомо блокуючи своїх можливостей. Як це впливає на твою енергію? Напружений стан змінити тільки можна особисто роботою, через опрацювання образ, через роботу з родовою програмою, через звільнення від того, що отримаєш, і найголовніше, через розуміння, як у моменті напрацювати з цим аспектом та керувати ним. Саме цьому я зараз навчаю свою клієнтку вирішувати не загальними порадами з інтернету, а глибинною роботою на особистих консультаціях. Збережи свою енергію і збережеш свої гроші. Я бажаю вам всім знати свій емоційний фон, у якому знаку зодіака місяць і які аспекти він робить. Це так важливо для вашого фінансового успіху. Чому? Щоб ви просто не витрачали енергію даремно. Всі шукають, як поповнити енергію, але ніхто не шукає, як її зберегти. Куди ви її зливаєте? Якщо ти відчуваєш, що твоя енергія зливається не туди, куди потрібно, на страх, образи, блоки, які не дають тобі рухатися, цілей та грошей. Пиши мені в дірект слово "енергія", і ми разом визначимо та вирішимо це питання, щоб ти направляла свою енергію із